Добрий день, шановні колеги аграрії. Сьогодні вісімнадцяте липня. Приїхали на нашу кукурудзу, яка знаходиться поряд із селом, <laughs> але на неї, ну, ніколи не вдавалося заїхати. Були, ну, але давненько. І що тут оце <laughs> виходить? Бризкали стеларом і дивіться, холодно було і йшли дощі. Невеликі, ну, були. Коротше, ґрунтова дія. Пу-пу-пу. Да, сработав він чітко, але ґрунтова дія не справилась. Не справилась. Є. Ну, тут це ми вниз. Так. Це в нас посіяна тут кукурудза від компанії Мас сідс, Мас тридцять і двадцять три М. Оце якраз по праву і по ліву два рядки йде двадцять три М. Вона й зацвіла раніше, можливо, ось вам видно буде так, що два рядки цвітуть і вона вище. Так, виламали оце такий качанчик. Це двадцять три М. Тут двадцять рядів. Оце вже дивіться, така по два качанчики закладає. Два то нам не треба, ну, а один гарний потрібно. Так, бо бачите, тридцята, тридцята ще тільки-тільки викидає. Вона, ну, я б сказав, там сантиметрів на п'ятнадцять-двадцять, можливо, буде нижче. Е, ФАО тут двісті п'ятдесят чи двісті шістдесят, там ФАО триста. Кукурудза доволі непогана. Вона тут була така з весни поганенька, воно, е, були холода. І трохи притупилася в рості. Так, заходимо. Це ми там в одну банку засипали двадцять третій. У нас там оставалося три мішечки в прошлому році не досіяли були. А взагалі я вам скажу, що в тому році двадцять третій М саме краще вродив. І це, е, я вам скажу, що на самій худшій землі. Там по карті ен ді ві ай дивлюся, зараз, наприклад, в цьому році, ну там кукурудза <laughs> по карті так само хужа. Тут оце стоїть саме краще. Е, що тут було? Е, тут було, е, на зиму вісімдесят кілограмів ен пе ка, шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять і десять сірки, імпортне добриво. Я не пам'ятаю, по-моєму, єгипетське.
Так, е, потім весною ми зробили е, закриття вологи. Потім перед посівом я вніс сівалкою е, сульфат амонію в дозі сто кілограмів і сто кілограмів сівалочку карбаміда. Кукурудза стоїть просто в ідеалі, дивіться. Ні жовтих листків нема. Ну, кукурудзі всього достатньо. Не, даже не дивлячись, що бур'янів тут куча. Ну, вони пішли вже, як кукурудза була по підруки. Тоді вже пішли бур'яни. Кукурудза тоді саме дуже так не росла, стресувала і не закрила ще екран. Ну, не знаю, будемо на слідуючий рік трошки по другими гербіцидами працювати. Хоча воно рік на рік не приходиться. В тому році Стелар сработав, бо погодні умови були зовсім інші. Тепло було, бур'ян пропав, кукурудза стартанула і закрила міжряддя. Так, що по волозі? Дощів не було у нас, е, була жара. А вчора випало сім міліметрів. сім міліметрів. І дивіться, тут в міжрядді, ну, я б сказав, сухо. А кукурудза назбирала тут запас вологи їй. Е, дивлюсь прогноз погоди на ближайший тиждень, е, якраз жарі немає. Е, вологи випало, я думаю, на тиждень їй хватить. Та, в принципі, в ґрунті, ну, думаю, ще якась волога була. І поки їй цвісти, е, щоб відцвілася вона без жари, щоб гарно запилилася, сформувала крупні початки і налилася до кінця. Бо в мас тридцять М, оце кінчик, якщо вона бачить, що, ну, що жара, не вистачає вологи, вона верхушку скидає, ну але зате натура оця нижнього зерна буде, ну, велика. В тому році там були качанчики, ну, зовсім маленькі, думали, що хоч би по п'ять тонн вродила, а вона ще на вісім тонн вискочила із, ну, через натуру. Так, на ті поля ще поки не їдемо, хай ще зацвітає дужче, бо там ФАО більше. Подивимося на тлю. Сьогодні Агрохолдинг, дивлюся, проводив оприскування. Я думаю, що це, ну, напевне, тлю бризкали. Ну, у нас пройшовся, у нас Немає тлі зовсім. М, Навіть ні одного, ні одної рослини не побачив, півполя пройшов, ось звороти пройшов, все, все в нас нормально. Так, отака в нас кукурудзочка. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до слідуючого відео. До побачення.